А у нас новинка для всіх любителів Мами Му. Нова книжка Юї Вісландер з ілюстраціями Свена Норквіста. Що ж є у цій книжці? Що ще втнула мама Му та її добрий друг Ворон? Давайте подивимося. Як завжди, тут прекрасна поліграфія і дуже-дуже гарні ілюстрації Свена Норквіста. Отож, за сюжетом почалася зима, причому зима безсніжна. А зима безсніжна – це зима, де є лише брунатні кольори, тобто це дуже-дуже сумно. І наша корова мама Му засумувала. Вона уявляла, як було гарно влітку. А її друг Ворон уявляв, як було би гарно жити вороном у джунглях. Тоді мама Му намовляє свого друга ворона піти прогулятися. Вона бачить бурульку, відриває її та починає їсти як морозиво. Адже мама Му та ще фантазерка. А потім починає падати перший сніг. Весь світ перетворюється на казку. Мама Му вилазить на велике дерево, як це вона робила влітку, і згадує всі-всі пригоди, які були у них влітку. Як вони будували будиночок, як вони плавали, як вони ловили рибу, і з гірки спускалися. І на цьому спогаді, на цій веселій ноті мама Му падає просто додолу. Але вона не забилася. Вона собі лягла в сніжок. Ти забилася, мама Му? Занепокоєно спитав ворон. Мама Му лежала в снігу на спині і дригала ногами. Ні, я летіла. Я просто уявила себе ангелом, засміялася вона. Я коров'ячий ангел, ворона, а ти можеш бути воронячим ангелом. Хай тобі грець, ворони не ангели. Але ж ти маєш справжні крила. Твій ангел буде найкращий. Може, тобі дадуть приз, мовила мама Му. Наче ніхто не бачить, відповів ворон. Мах, мах, мах. Ворон зробив кілька снігових ангелів і був дуже задоволений. А потім друзі з гірки спускалися, і мама Му так спустилася, що геть засипала ворона. Але, звісно, вона його врятувала.
Цей день був просто незабутній. День зимовий, день засніжений, день, у який мамі Му так хотілося літніх барв, але навіть з того, що в неї було, за допомогою гарного настрою та фантазії, вона зробила просто диво. А потім навіть написала веселого віршика. Чи тепле літечко, чи білий сніг, нас від нудьги рятує тільки сміх. Кого лякає сіра ця зима? Коли нас двоє, то нудьги нема. Сніжно-біла і одночасно з тим яскраво весело літня книжечка «Мама Му фантазує». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.